Ну, давай ще на кінець ефіру трошки поговоримо про міжнародні візити Зеленського і про досягнення цих візитів. Да? І я маю на увазі про те, що ми чули у Франції там про закупівлю винищувачів, про створення центру, да, під Парижем, який би буде далі регулювати, ну, нібито після закінчення повномасштабної війни, який має направити в Україну військових і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі, от що ти думаєш про ці закордонні вояжі президента у Грецію, потім в Францію і договори, контракти, які там отримані? Чи це тому, що я, ну, от така точка зору теж існує.
Це такий хід, політичний хід нашого президента.
Да, ти знаєш, що дехто говорить, а це спроба відволікти увагу і так далі.
Ні, я вам зараз поясню.
Чи ти справді вважаєш, що це реально має під собою підґрунтя?
Дивіться. Так, я вам поясню просто, в чому справа.
Будь ласка.
Справа в тому, що, якщо ви побачили, до цього наш президент їздив в іншу країну, де домовився також за літаки, дуже великий контракт.
Так.
Він поїхав, підписав меморандум. Я хочу вам нагадати, друзі, що меморандум це не має юридичну силу, але це такий, скажімо, документ, який дозволяє двом країнам виконуючої влади починати працювати над цим контрактом. І також президент поїхав во Францію і сказав: да, все, ми готові купляти, ми бронуємо, ми готові, давайте підписуємо меморандум, вони підписали меморандум, але які там найголовніші, так скажемо, питання? А він каже, ми купляємо за гроші росіян. Тому давайте швидко розблокуйте нам 160 мільярдів, і ми вам сплачуємо. Тому я вважаю, що це дуже крутий хід. Я вважаю, що таким чином президент робить все, щоб ми отримали ці 160 мільярдів. А що, слухай, ми перший раз отримаємо дуже круті системи, як Петріот, там, ну, аналоги Петріота, з ракетами, щоб збивали.
Так.
Ну, я думаю, що ми їх вже отримали, тому що завжди так відбувається. Спочатку отримуємо, потім про це кажемо так.
Оголошується, так.
От. Тому я вважаю, що це дуже крутий і правильний політичний ход нашого президента. І я хочу вам сказати, друзі, що у Зеленського є багато мінусів, але він має дуже великий плюс. З зовнішньої політики у нього все добре.
Ну, і я так розумію, що це спроба розблокувати історію з цим репараційним кредитом теж, да?
Так я про це і кажу.
Да, тому що, ну, от, мільярдів, так, от євро, да, тому що от я сьогодні бачив, до речі, гостя була урядового кварталу Леся Забуранна, да, депутатка від «Слуги народу», пам'ятаєш, і вона заявила про те, що якщо ми не отримаємо, ну, в тому числі цих коштів, то у нас можуть початися проблеми бюджетні.
Ну, це 160 мільярдів доларів. О, євро. Забурана також робить свою роботу.
Да. <laughs> Можуть початися, ти знаєш, бюджетні проблеми до кінця року.
Все робить вона правильно.
Да.
Вона дуже розумна депутат.
Так. І, до речі, вона якраз, я пам'ятаю...
Я дуже в неї дуже добре ставлюсь. Я знаю Лесю Забурану особисто. Я вважаю, що Леся Забурана, вона дуже розумна, адекватна, спокійна, дуже освічена людина.
Так. Так.
Я з нею спілкувався, так скажем, один на один, і я був здивований, вона дуже багато розуміє, і я дуже радий, що я з нею знайомий.
Так. Це правда.
Леся, вітаю, я дуже радий, що ти є.
От Алекс Замбадор питає, а Бельгія дуже слухає Францію? Це правда? Ну, тобто, я так розумію, він стверджує, але може як питання поставити.
А послухайте, друзі, я хочу вам сказати,
Ну, таке враження, що Бельгія опирається. От я просто із останнього я побачив, да, таке, ну, Бельгія, знаєш, вона нібито, так, ми готові, готові, але якщо тільки всі. А всі, вони ж знають, що всі не будуть готові.
Дивіться, друзі, ще раз хочу сказати, я не знаю чому, але я вам говорив про те, що як економіст я пропонував механізм. Чому досі цей механізм не хочуть, щоб воно запрацювало? Застрахувати цю справу можна за 4,5-5 мільярдів доларів. Якщо є якісь ризики, можна в Європі це страхувати.
Так.
Тому я взагалі не бачу ніяких проблем. Я думаю, що вони чекають якусь відмашку від США.
Так.
Подивіться, будь ласка, заява цього рижого піпа. Рижий піпа каже: я буду вводити санкції, але з єдиною умовою, що я особисто зможу їх зняти.
Так. Тобто я буду їх контролювати в ручному режимі. Ну, як він хоче.
Да. Чому? А тому що коли буде через 2-3 роки, коли буде закінчити, і він захоче залишатися у влади, або щоб був віце-президент Ді Венс, то він зможе зняти трубку і сказати: Піпа з Москви, переведіть, будь ласка, 10 мільярдів туди та туди, і все.
Ді Венс. Так.
От і все. Це моя думка.
До речі, Божена Кузнець написала, вона напише, не по темі, я зараз хворію. Коли одужаю, напишу вам Олексію, да, будь ласка, Божена, ну, я так розумію, пам'ятаєш цю історію, і вона напише, а завтра в мене день народження.
Боженочка, бажаю. У Боженочки?
Так.
Ой, не можна, не можна.
Не можна. Ну ми поздоровимо вже в наш наступний етер.
Ні. Да, обов'язково.
Да, Божен, да.
Обов'язково.
Ну,
Ми завтра обов'язково це зробимо, слухай.
так.
Боженочка, обов'язково ми напишемо смс з Олексієм.
Так, дякую вам. Ну, Божен, дякую за повідомлення, звісно, будемо чекати. Ну, дивися, тоді в мене до тебе ще, да, якби вже, як сказати, можна сказати, крайнє, <laughs> да, на сьогодні буде питання. На твою думку, все ж таки, от я підсумовуючи про те, що ми з тобою сказали, все ж таки, цей уряд втримається чи ні? Ну, тобто, бо ще раз підкреслю, ну, от багато ходять чуток, ти розумієш.
Дивись, Льош, <clears throat> дивись, Льош, от, щоб ти зрозумів, я вважаю, що тут потрібно підхід інший, розумієш? Люди, які мають Досвід, гроші, вони не хочуть працювати на державу. Ну, дивіться, ну навіщо? От я попрацював 6 місяців.
А згадували потім.
Потратив
<laughs> Да.
більше 100 тисяч доларів, яким я ну, говорю відверто, я давав премії з своєї кишені людям.
Так.
Тому що я попросив, ніхто не бере ніяких хабарів. Хочете гроші, будь ласка.
Все прозоро.
Я не буду виписувати вам премії, тому що, ну, це неправильно. Грабити державу. От, будь ласка, беріть від мене. Я давав всім гроші.